Вправа сімсот тридцять один. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х в квадраті мінус десять ікс плюс двадцять п'ять. Запишемо так ліву частину, щоб ми могли використати формулу квадрата різниці. Тобто це можна записати як х у квадраті мінус десять ікс це два, що множиться. Перший вираз у нас х, а другий вираз тоді потрібно ще помножити на п'ять, тоді якраз і буде мінус десять ікс і плюс двадцять п'ять це п'ять у квадраті. Ну і це дорівнює нулю. Є. За формулою квадрата різниці це можна записати як х відняти п'ять до квадрату, це дорівнює нулю. Ну що ж, вираз у квадраті дорівнює нулю, коли основа у нас дорівнює степеня нулю. Тобто х мінус п'ять записуємо дорівнює нулю. Переносимо тоді мінус п'ять ліворуч з протилежним знаком, то вийде, що х дорівнює, звичайно, що х дорівнює п'ять, а то вийде нуль, було мінус п'ять стане плюс п'ять, або х дорівнює п'ять. Це і є корінь нашого рівняння, єдиний корінь. Друге завдання шістдесят чотири y в квадраті плюс шістнадцять y плюс одиниця. Запишемо так ліву частину, щоб могли використати формулу квадрата суми. шістдесят чотири y у квадраті це вісім ігрек, що множиться на вісім ігрек, або вісім ігрек до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться. Перший вираз у нас вісім ігрек, що множиться. А другий вираз у нас два на вісім ігрек, це буде вже шістнадцять ігрек, можна помножити на одиницю. Плюс, а одиниця це один у квадраті. Ну і це дорівнює нулю. За формулою квадрата суми ми записуємо, що це вісім ігрек плюс один до квадрату дорівнює нулю. Якщо так, то у нас квадрат дорівнює нулю, якщо основа цього виразу дорівнює нулю. Тобто вісім ігрек плюс один має дорівнювати нулю. Є? Переносимо плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком. То вісім ігрек тоді буде дорівнювати нуль. Було плюс один, стане мінус один. Або записуємо, що вісім ігрек тоді дорівнює нуль відняти один, це буде мінус один. Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Потрібно добуток мінус один поділити на відомий множник на вісім. Ми можемо записати, що y тоді дорівнює у вигляді дробу мінус одна восьма. Можна було записати і у вигляді десяткового дробу. Ну, гаразд. Переходимо до третього завдання. дев'ять ікс в квадраті плюс один дорівнює мінус шість ікс. Мінус шість ікс давайте перенесемо ліворуч з протилежним знаком. То ми записуємо дев'ять ікс у квадраті. У нас було мінус шість ікс, справа буде плюс шість ікс. Ну і залишиться плюс одиниця зліва. Якщо ми забрали мінус шість ікс, то справа залишиться нуль.
Ну що ж, дев'ять ікс в квадраті ми запишемо як три ікс, що множиться на три ікс, або три ікс до квадрату, плюс шість ікс це два, що множиться. Перший вираз у нас три ікс, і потрібно помножити на одиницю. Тоді це буде шість ікс плюс, і одиниця це один у квадраті, це дорівнює нулю. Зліва використовуємо формулу квадрата суми, то вийде три ікс плюс один дорівнює нулю. один у квадраті дорівнює нулю. Є? Ну і коли у нас квадрат якого виразу дорівнює нулю, тільки нуля, тобто три ікс записуємо, плюс один дорівнює нулю. Є? Ну що ж, переносимо тоді. Плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що три ікс дорівнює нуль, було плюс один, стане мінус один. Є? То пишемо, що три ікс тоді дорівнює нуль мінус один, це буде мінус один. Є? Тоді знаходимо х. Х дорівнює мінус одиниця, що ділиться на три. Так. І це ми можемо сказати, що х дорівнює мінус одна третя. Є. Переходимо до четвертого завдання. шістнадцять ігрек в квадраті дорівнює п'ятдесят шість ігрек мінус сорок дев'ять. Переносимо праву частину вліво. То вийде шістнадцять ігрек у квадраті. Було плюс п'ятдесят шість ігрек справа, зліва буде мінус п'ятдесят шість ігрек. Справа було мінус сорок дев'ять, зліва буде плюс сорок дев'ять. Це дорівнює нулю. Щоб використати формулу квадрата різниці, запишемо шістнадцять ігрек в квадраті як чотири ігрек, що множиться на чотири ігрек, або чотири ігрек до квадрату. Далі відняти подвоєний добуток два, що множиться, перший вираз у нас чотири ігрек. два множити на чотири це вісім, ще потрібно помножити на сім, щоб було п'ятдесят шість, ну y у нас є. І плюс сорок дев'ять це сім у квадраті, або сім помножити на сім. Це дорівнює нулю. За формулою квадрата різниці записуємо, що це буде чотири ігрек мінус сім до квадрату дорівнює нулю. То цей вираз буде дорівнювати нулю у квадраті, якщо основа у нас дорівнює нулю, або чотири ігрек мінус сім дорівнює нулю. Переносимо мінус сім через знак дорівнює з протилежним знаком. То чотири ігрек буде дорівнювати нуль, було мінус сім, стане плюс сім. Так. То пишемо, що чотири ігрек дорівнює нуль плюс сім це сім, то y тоді дорівнює сім добуток, ділимо на відомий множник сім на чотири, то пишемо, що y тоді дорівнює сім четвертих, це буде одна ціла три четвертих або одна ціла сімдесят п'ять сотих. Пишемо одна ціла сімдесят п'ять сотих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, розв'яжіть рівняння. В першому завданні корінь нашого рівняння число п'ять. В другому завданні корінь у нас мінус одна восьма. В третьому завданні корінь у нас мінус одна третя. І в четвертому завданні корінь у нас одна ціла сімдесят п'ять сотих. Є?